І так, розіб'ю, все-таки вирішив розбити на дві частини, або й на три відео, бо не виходить короткі такі, щоб вмістити цю інформацію в 5 хвилин, чомусь не виходить. Так, камінь номер 2. Це чисто бритвенник. Ну, знову ж таки, чисто бритвенник. Про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що він здатен заточувати і доводить клинкову бритву. І так, по фізичним розмірам камінь дуже таких серйозних розмірів: 199 на 73 і товщиною, так буде краще, товщиною 40. Ну, тут менше, тут 38, тут 41. Ну, от така от цеглина. Тут більше кілограма, десь 1200 грамів. Камінь підготовлений знову ж таки до роботи. Камінь йтиме в комплекті. Вірніше, до каменя я комплектую нагурку невеличку. Це теж з накаями, з каменя. Я не пам'ятаю, чи це марука, чи просто накаяма, там було декілька в мене накаямок. І так, що по твердості? По твердості у нас близько 5. По твердості близько 5. Так, трошечки чую якісь ворсинки. Так. Промив камінець. І так, про що буде зараз розмова? Останні лабораторні дослідження привели мене до того, що алмазну пластину ми використовуємо на прифініші, тобто при переході із синтетичного каменя на япнат ми наводимо суспензію алмазною пластиною і працюємо. Це у нас прифінішна робота. Другу, тобто вже фінішну, доводочну, я рекомендую все-таки або наведену суспензію алмазною пластиною додатково перемолоть томонагуркою, Ми таким чином вибиті можливі конгломерати зерен, ми їх розіб'ємо, перемелимо, і у нас буде дрібна дисперсія суспензії. І це вже буде наша фінішна суспензія, яка буде давати нам ту потрібну кромочку. Знову ж таки, пояснюю, камінь досить дрібнозернистий. Він дає дуже-дуже однорідну, дуже гостру кромку. І тут потрібно дивитися знову ж таки, по густоті суспензії, на якій ми закінчуємо роботу. І таким чином регулювати баланс між гостротою і комфортом гоління, тобто зрізання. Да, тобто, щоб нам і комфортно волосинки зрізало, і не пошкоджувало шкіру обличчя. Знову ж таки, звук свистить прямо. От так от. Ну, зараз ще з нагурками. В цьому ролику ми поговоримо про нагурки. Зараз я помию камінець, бритовку і з нагурками ще попрацюємо, покажу, що тут нагурки, для чого вони і які вони в мене взагалі є. І так. Ще трошечки декілька моментів. Отут ви можете бачити стик породи. І тут ось така тріщина. Це тріщина. Це якраз по стику породи. Це шматочок, якщо він і відвалиться теоретично, то нічого страшного не станеться. Камінь залакований. До речі, подивіться, яка класна кава. Хада. Камінь в лакі, тобто лаком покритий вже з усіх сторін, окрім робочої. Ось таке от цікаве, класне забарвлення, у нього такий колір.
Жовтизна. Ну, коротше, ну, там загальна назва таких кольорів там асагі у японців. А так, якщо придивитися, камера передає практично повністю. Трошки світліше. Але такий жовтувато, зеленкувато. Ну, такий, типу, гірчичний якийсь. Так, є. Давайте подивимось, які є нагурки. Нагурки в мене є двох видів. Це ботани і мідіро. Всі маленькі такі, досить невеликих розмірів, вагою від 50 до 70 грам. Так, оце у нас зверху, це у нас Мідзіро High Grade, типу жовтизною такою, так? Ну, ви можете бачити, оце, типу, його клас якості. А це Superior Grade. Це білі. Білі — це вони зазвичай твердіші, вони трошки більш абразивніші, більш твердіші. Добувати з них суспензію трошки важче, але знову ж таки, дивіться, по твердості по відношенню до япната. Япнат твердостю близько 5, він буде підмішувати свою власну суспензію. Зараз я покажу, як це працює. Тобто ви бачите, як ви бачите, йде підмішування власної суспензії. Тобто, щоб на білих досить інформативно, біла нагура дає білу суспензію. Але підмішування є. Тобто, ну, це говорить про те, що камінь не екстра хардовий, тобто там не скляний, ну, 5 плюс або 2, 2, 3, 4, 5 плюсів. Ну, там буде мінімальне підмішування, там буде, ну, більший відсоток, ну, приближений до 99 чи 95 буде суспензії саме нагури. Ну, для чистоти можна, в принципі, наводити на алмазній пластині, переносити на хонзан і працювати, але я не бачу в цьому потреби великої. Тобто у нас таким чином ми підрівнюємо камінь самий, а те, що підмішування власної суспензії япната самого, там Трошки інший склад слюди оцього зв'язувального матеріалу. Це додатково згладжує ота слюда, оті філосилікати, вони більш м'яко, вони згладжують роботу зерна, тому підмішування суспензії япната, воно не, як сказати, не то, що не критично, воно навіть десь в плюс буде в плюс, ніж в мінус, отак от можна виразитися. От такі от. Тут ботани, дивіться, що по цінам. Ціни 20 гривень за 1 грам. Тут всі нагурки десь 73, 69, тобто в районі 70 грам. Ботани саме, тобто вони йдуть по 1400 гривень. Медзіро дві тут по 70 грам. Дві нагурки тут по 50 грам і одна 70 грам. Тобто тут дві нагурки оці, по-моєму, по 1000 гривень, а ця 1400 гривень. От так от. Чому тільки ботани і Медзіро? Ну, знову ж таки, Медзіро, вони вважаються як фінішними, можна на них фінішувати бритву. Ботани — це стартові, вони досить рідкісні. Зараз їх знайти без отут піщаного прошарку дуже, дуже важко. Бо зачасту великі ботани великих розмірів зараз йдуть із піщаним прошарком отут посередині. Вони зачасту, дуже часто вони розвалюються тут по центру. Це тріщини, тріщини, вірніше, не тріщини, а стики отакі. І павутинка така, вона характерна для нагур в цілому. Вони покриті всі лаком, тільки робоча грань одна без лаку. А так вони вскриті лаком, захищені від вологи, щоб не потрапляла туди волога, і ці тріщинки теоретично не розповсюджувалися і не розвалювалися нагурки. От такі от камінці вашій увазі. Так, по цьому каменю. Камінь, я не знаю, яка страта, не знаю, яка шахта, це не важливо. Насправді камінь протестований, камінь придатний для доводки і фінішу і доводки бритв, і відповідно любого ріжучого інструменту в цілому. Тобто, якщо там камінь придатний для бритв, то любий ріжучий інструмент він здатен заточити до бритвеної гостроти. Ціна питання теж 300 умовних одиниць, як і марука, або 12 тисяч гривень. Всім дякую за увагу. На все добре, до зустрічі. Дзвоніть, пишіть, задавайте питання. Може, додатково, можливо, хтось захоче взяти якимось комплектом, тобто ботан, Мідзіро і камінець. Там будемо говорити про якісь знижки додаткові, тому подібне. На все добре.